Фактически тупик в войне, потому что ни Россия не может захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное бессмысленное убийство друг друга без попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, 2 листопада, 15:25. Поговоримо про Арестовича і Зеленського. Арестович вже десь незрозуміло де, говорять, що він не в Україні, веде свою політичну агітацію, готується до президентських виборів, показує, що він хоче брати там участь і опублікував свою програму. До речі, я вам нагадаю про мій попередній таропрогноз, де я говорила про те, що Арестович хоче йти в президенти. Давайте зараз побачимо. Арестович назвав Зеленського диктатором. Давайте подивимось, які відносини у Зеленського та Арестовича насправді. Давайте подивимося, як Арестович ставиться до Зеленського. Так, і яке відношення у Зеленського до Арестовича? Що між ними відбувається у Зеленського до Арестовича? Так, тут дев'ятка жезлів на дні, тут п'ятірка пентаклів, шістка жезлів, лицар пентаклів і королева кубків. Тут королева кубків, п'ятірка жезлів і четвірка кубків. Як бачимо, що у Зеленського, що у Арестовича фігурує королева кубків. Мабуть, кожен з президентів прислухається до того, що говорить йому його дружина. В принципі, Арестович це не приховує, він говорить, що завжди, якщо якісь важливі питання, радиться зі своєю дружиною. Зеленський також, Олена Зеленська має досить суттєвий вплив на свого чоловіка і дає йому поради, як діяти в тій чи іншій ситуації. Він аналізує і потім приймає якесь рішення. Якщо взяти ось тут щодо Арестовича, він хоче зараз домінувати, показати, ось то я ось такий, і з такої сторони я гарний, і з такої. Ну, взагалі, карта «прийшов, увидел, победил», як хоче Арестович себе показати, що він вважає його Позиція більш прагматична. І Арестович, звісно ж, дуже своєю харизмою хоче впливати на жінок в тому числі. Щодо ставлення до Зеленського, він вважає, що Зеленський для нього вже не є тим ресурсом, на який він сподівався. Він, якщо на початку співпрацював з Офісом президента, і я робила колись для себе розклад, що Зеленського він сприймав як дев'ятку пентаклів, то зараз ось тут дев'ятка пентаклів переросла вже в п'ятірку пентаклів. Він розуміє, що Зеленського для Арестовича ніякої користі немає, і Арестович хоче ось це все перекрутити собі на користь, і навіть вважає, що може перемогти у виборах, якщо буде брати участь Зеленський. Хоча ось тут по п'ятірці пентаклів, то це навряд чи. Далі, щодо Зеленського. Зеленський вже набив свої шишки, як то кажуть, з Арестовичем, і він знає, що від цієї людини нічого доброго не треба чекати і тримати руки на пульсі. В нього з ним конфліктна ситуація, він не вважає Арестовича своїм другом, він вважає його навіть в якомусь роді своїм конкурентом. В них немає спільної мови у більшості питань дискусійних, і те, що пропонує Арестович, Зеленському не підходить, і він розчарований. Ось Зеленський конкретно розчарований в Арестовичі, і він його вже до себе близько не підпустить. Чому тут випало королева кубків? Можливо, раніше були якісь домовленості або дружні стосунки у Арестовича і Зеленського. Але наразі це вже в минулому. Бачите, королева кубків, тут вісьмірка мечів. А що у нас тут випаде? Тут випадає шестірка кубків. Так я, як і говорила, що в минулому у них були якісь, можливо, і дружні стосунки і домовленості, і Зараз це вже не актуально. Якісь будь-які емоції щодо Арестовича, будь-які дружні позитивні моменти у Зеленського, вони вже відсутні. Це повністю розчарування, можливо, навіть в якійсь мірі огида до Арестовича, от саме як до зрадника. Знаєте, можна людину ненавидіти, а можна людину просто ігнорувати, вже наскільки вона тобі набридла, наскільки ти в ній розчарований, що ніяких відчуттів немає, просто закритись від цієї людини і до себе не підпускати. Ось так у Зеленського. А Арестович, він все ж таки ще думає, що може бути якийсь навіть такий і на рівні емоцій контакт дружній, але це все лише думки Арестовича. Він вже себе проявив з негативної сторони, і з Зеленським у них не буде ніяких добрих дружніх відносин. І Арестович буде максимально зараз критикувати Зеленського, буде його змішувати з брудом для того, щоб мати свою вигоду. Ось тут лицар Пентаклів. У Арестовича досить часто випадають пентаклі, для нього фінансовий аспект дуже важливий. Ось тут є лицар Пентаклів і місяць, тобто є якісь підкилимні ігри, якісь підкилимні домовленості, можливо, навіть, як і говорять в новинах, з одним із олігархів, для того, щоб робити ось цю кампанію проти Зеленського. І навіть якщо Арестович, так скажемо, переміг би на виборах, то він буде пропонувати здати південь України. Ось по королеві кубків, можливо, таке буде. Давайте домовлятися, давайте з Росією дружити, Росія там хороші русські, ось щось на кшталт того. Так що дивіться, пишіть свої коментарі, можливо, у вас інша думка. Пропоную подивитися інші мої таропрогнози. Рада була, що ви провели зі мною цей час. І до зв'язку всім моїм підписникам захисту вищих сил.